Гумореска "Зустрічали діти матір". Пише листа до Одеси своїм дітям мати. Їду, дітки, до вас в місто, віка доживати. Я продала всю худобу, город і хатину. Грошенята, як годиться, склала у торбину. Як приїду, порадимось, як нам жити далі. Отож прошу, зустрічайте мене на вокзалі. Одержавши таку звістку, дітки враз ожили і раненько до вокзалу усі прикотили. Старший син багато років проживав в Одесі, отож виїхав назустріч він на Мерседесі. І молодший вже давненько в місті прописався, Жигулем біля вокзалу теж припаркувався. Ну і дочка з чоловіком назустріч подались, і до вокзалу помаленьку трамваєм добрались. Стоять усі на пероні, потяга чекають, а брати поміж собою жваво розмовляють. Мама буде жити в мене, старший братик каже, в мене дім, кімната ж вісім. Де схоче, там ляже. Ні, я маму, каже менший, заберу до себе. В мене хата, два поверхи, ще краща, як в тебе. Тільки дочка з чоловіком мовчки вдвох стояли. Все на рейки дивилися, потяга чекали. Ось і потяг підійшов. Вийшла з нього мати. Всі кинулись, як годиться, її зустрічати, стали ненько обнімати, в щоки цілувати, та одразу помітили, що ось сумна мати. А чому, мамо, засмучені? Почали питати. Чи не раді, що вас діти вийшли зустрічати? Ой, діточки, мої любі, якби ж то ви знали, у поїзді в мене гроші геть з торбою вкрали. У синів помітно зразу обличчя скривилось. Туди-сюди на пероні враз заметушились. Старший каже: вибачайте, я вас полишаю, бо сьогодні на роботу дуже поспішаю. Син молодший теж крутнувся, пішов до машини. У мене, каже, побачення через півгодини. Ой, синочки дорогенькі, промовила мати, куди ж мені тепер йти, до чиєї ж хати? Підійшов до неї зять, взяв за руку маму.
Доведеться вам, матусю, жити разом з нами. Нас квартирка дві кімнати. Діток двійко маєм, то вже якось вам куточок в себе обладнаєм. Бачу, синки, мовить мати, дітки ви хороші. Та стрічали не мене ви, а ті кляті гроші. Вони в мене цілісінькі, я їх приховала. Вибачайте, що неправди трохи вам сказала. Хотіла я поміж вами гроші розділити. Там віддам їх доньці з зятем, бо в них буду жити.